Вашій увазі продаж будинку у селі Станківці Івано-Франківської області. Всього 1,5 години на авто та рейси автобуса 6 разів на день до Івано-Франківська. Чудове розташування будинку у центрі села. Населення складає 615 осіб. Це хороший будинок, виконаний з цегли і обкладений. Дах з металочерепиці, міцні сходи до будинку. Територія огороджена кам'яним парканом з міцними воротами. У всьому будинку нові металопластикові вікна, два види отоплення – пічне та індивідуальне газове, криниця та є центральна вода, газ та електроенергія. Це будинок для великої родини. Має 4 кімнати, ванну, туалет та кухню. По будинку косметичний ремонт. Частину меблів господарі залишають, тому у вас буде багато роботи та втілення власних бажань. На території є сарай, 25 соток землі. Частина, яка в оренді, для вирощування сільськогосподарських культур та сіна для худоби. Частина для звичайного городу. Є місце для зони відпочинку та бані. У селі є кіоск, магазин, школа та садочок. По всьому селі асфальтована дорога, зручний заїзд до річки та лісу. Обов'язково підписуйтесь на канал та переходьте за посиланням у Телеграм для додаткової інформації. Сьогодні на огляді затишний будинок в селі Андріївка Бучанського району з ремонтом. Будинок можна використовувати для постійного проживання або дачу, або як будинок для батьків. Відстань до Києва всього 50 метрів, до Макарова 10 кілометрів, до Бородянки також 10 кілометрів. Територія 48 соток. Широкий фасад, під'їзд асфальтований та доглянута територія. Є окремий будинок, літня кухня з техприміщеннями, сараєм, сухий погріб, гараж, центральне водопостачання, сад з плодовими деревами та кущами, літній душ та літній туалет.
Будинок загальною площею 65 квадратних метрів. Має три кімнати і кухню, санвузол. Другий поверх недобудований. Вікна металопластикові, підлога з ламінату. Санвузол обкладено плиткою. Всі кімнати також з ламінатом. Бойлер, душова кабіна та пральна машина. Підключено відеоспостереження та сигналізацію. Опалення відбувається за допомогою двохконтурного газового котла. Деякі меблі залишаються в будинку. Літня кухня загальною площею в 10 квадратних метрів. Має телевізор, газову плиту та опалення пічкою. Усі фото відповідають дійсності. Будинок та ділянка під постійним доглядом. Поруч гарні сусіди, два магазини, фельдшерський пункт, школа, дитячий садочок, сільська рада та церква. Гарне сполучення автобусом до Києва. Для детальної інформації обов'язково переходьте до телеграм-каналу та не забувайте підписатись.
Шиферного покриття. Висота стелі 2,70 метрів. Будинок підійде для великої та дружньої родини, тому що в будинку аж цілих 6 кімнат: камін, лежанка та плита. В залі на підлозі якісний паркет. Другий поверх обшитий деревом. Будинок не мебльовано. В дворі скважина з питною водою, майстерня та гараж. Заведено 5,5 кВт електроенергії. Опалення пічне за допомогою каміну та електроконвекторів. За додаткову оплату можна завести воду та каналізацію в будинок. Є заїзд для машини. Будинок огороджено та встановлено сигналізацію. Багато цегляних доріжок, поруч з якими розміщено невеликий город. Кооператив знаходиться в сосновому лісі, де не лунає сирена, не літають шахеди та не вимикають електроенергію. Машиною до пляжу річки Дніпро всього 20 кілометрів, до пляжу річки Рось всього 6 кілометрів. Маршрутки Черкаси-Канів ходять кожну годину. Це ідеальне місце для постійного проживання. Додаткова інформація за посиланням на Телеграм, вказаному в оголошенні. Та обов'язково підписуйтесь на наш канал, щоб бачити нові оголошення.
Терміново продається два будинки на одній ділянці в селищі міського типу Гришківці, всього в 2 кілометрах від Бердичева в Житомирській області. Будинки виконані з піноблоків та мають утеплення з пінопласту, покриті металочерепицею та мають нові металопластикові вікна. Сама ділянка займає 8 соток. Бетонні доріжки, біля яких росте багато зелені та квітів, та є невеличкий городик. Будинок перший, 36 квадратних метрів, невеликий коридор, кухня-студія та кімната-спальня, санвузол та мансардне приміщення. Будинок має металопластикові вікна, металочерепицю, бойлер та косметичний ремонт. Продається без меблів. Будинок другий, 45 квадратних метрів. Має невеликий коридор, велику кухню-студію та велику кімнату-спальню. Санвузол, металопластикові вікна, металочерепицю та косметичний ремонт. Також продається немебльований. Підведено телебачення та інтернет. На території гараж металевий, скважина 70 метрів, огорожа, туалет, септик, опалення електричне. Будинки для проживання або, можливо, під бізнес, під здачу в оренду для декількох сімей. Це хороша інвестиція замість однокімнатних квартир, плюс земельна ділянка в кількох кілометрах від міста. Постійно ходять автобуси та маршрутки для інтенсивного руху між містами та сусідніми селами. Є все необхідне у вигляді маркету, аптеки, амбулаторії та школи. Поруч величезний ліс і 4 озера. Обов'язково для детальної інформації переходьте до телеграм-каналу та не забувайте підписатися на наш канал. Вашій увазі будинок у селі Бар Львівської області. Будинок цегляний з шиферним покриттям. Сам будинок огороджений бетонним забором. Всередині будинку сходи у підвал і на дах. Залізобетонне перекриття на дах і в підвал. Два котли паралельно. Один на дровах, другий на газу. Той, що на дровах, працює без електрики. Це ідеальне місце для бджільництва та відпочинку.
Перший поверх будинку жилий. Перша спальня 16,3 квадратних метра, вкрита лінолеумом. Друга спальня 13 квадратних метрів з дубової дошки. Третя спальня 10 квадратних метрів з дубової дошки. Вітальня займає 25 квадратних метрів. Ванна всього 6 квадратних метрів з унітазом, ванною та раковиною. Кухня 11 метрів з дубової дошки. Веранда та коридор виконані з сосни. Підвальний поверх 42,1 квадратних метра. Другий поверх з балконом для подальшого розширення житла. Перекрите між всіма поверхами залізобетонне. Господарчий будинок біля будівлі з кухнею, під кухнею погріб, поруч гараж з ямою для ремонту машин, комора для зерна і в ній драбина на другий поверх. Далі сарай, два місця для корів і два загони для свиней. У дворі бесідка, туалет, будинок для курей, великий садок, маленький ставок, великий город, велика територія для новобудов або саду. Сусіди є тільки через дорогу. У селі є ферми, що забезпечують населення роботою. Садок, школа для навчання дітей. Є великий стадіон для відпочинку. Обов'язково підписуйтесь на канал, щоб бачити усі новинки.